Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Дітки, а яка пора року до нас прийшла? Вірно, зима. Тож відгадайте зимову загадку. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки, молодці. А давайте з вами подивимось у вікно та відповімо на такі запитання. Чим посріблила все навкруги зима? Вірно, все навкруги зима посріблила снігом. Наступне. Який сніг? Сніг білий, холодний, пухнастий, іскристий. На чому лежить сніг? Сніг лежить на землі. А що можна робити зі снігу? Зі снігу можна робити сніговика, зліпити сніжки. А чого боїться сніг? Вірно, сніг боїться тепла. Послухайте твір Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик подумав, ось впаде під ноги, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затопчувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика і розтанула. Хлопчик із жалем дивиться на руку, а на долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Ми з вами прочитали оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». А тепер запитання за цим твором. Перше запитання таке. Про що йдеться в цьому оповіданні?
В оповіданні розповідається про хлопчика та сніжинку. Вірно, якою була сніжинка? Сніжинка була легка, ніжна, прозора, мов пушинка. Хто побачив сніжинку? Сніжинку побачив хлопчик. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Тому що її могли розтоптати, вірно. Чого він боїться? Він боявся, що її розтопчуть. Що зробив хлопчик, щоб врятувати сніжинку? Він простяг долоньку і захотів приголубити сніжинку. А що сталося потім? Вона впала на теплу, добру руку хлопчика та розтанула. Як ви вважаєте, що відчував хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Думаю, йому дуже було шкода цю сніжинку. Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про сніжинки, про зиму, вірно? Як називався твір Василя Сухомлинського, який ми з вами читали? Як хлопчик хотів приголубити сніжинку. Вірно. Чому ж розтанула сніжинка? Тому що долонька була тепла, вірно. А ми з вами казали, що сніг боїться що? Тепло. Бажаю вам сонячного дня. До побачення!